Співробітники Державної міграційної служби почали проводити свій щорічний рейд по вилову іноземців в Україні, саме в Києві. Цього року до них ще долучилися співробітники С Б У, поліції та, як ви вже здогадуєтесь, Т Ц К та С П, які заявляють, що проводять в столиці контрдиверсійні безпекові заходи. В рамках перевірки громадських заходів, яка відбувається вже третій день поспіль, перевіряються особи, які потенційно причетні до протиправної діяльності. Одночасно з цим представники Т Ц К та С П проводять перевірку військовозобов'язаних громадян України, які можуть порушувати правила військового обліку, та намагаються вручити їм повістки. Саме вчора до мене звернувся хлопець, який саме в той час перебував у одному з ресторанів Києва з двома громадянами Китаю. Іноземців затримали через закінчення терміну посвідок, але ж, незважаючи на те, що ці посвідки у період дії воєнного стану продовжують діяти, а українцю намагалися протиправно вручити повістку та доставити його до Т Ц К та С П. Проте після отримання екстреної правничої допомоги від мене його права були поновлені, протиправні дії групи рейду були припинені. Для отримання екстрених консультацій пишіть мені на електронну пошту, зазначену у шапці профілю.